Усім привіт! До вашої уваги огляд мішечка з постілю. Подивимося, що попадає. На столі у нас ось така постіль, двоспальня, наволочка, підодіяльник, двоспальний, односпальна, наволочка, підодіяльник, простінь, односпальна простінь, дві наволочки, ще простінь, наволочка, наволочка, три штучки в комплекті, наволочка, наволочка, півтораспальний підодіяльник, односпальний підодіяльник, наволочка, підодіяльник, півтораспальний, наволочка, півтораспальний підодіяльник, односпальний, півтораспальний, рушничок. Ось такий прикольний рушничок попався. Ще серветки різні. В гарному стані, як нові. Рушничок дитячий. Ще серветки. Наволочка, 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 рушничок, наволочка, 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 односпальна простінь, комплект серветок новий, односпальний підодіяльник, навіть двоспальний або півтораспальний. Ось комплект дві наволочки, півтораспальний підодіяльник, дві наволочки, односпальний підодіяльник, наволочка, наволочка, простінь двоспальна на резинці, півтораспальний підодіяльник, двоспальний комплект, наволочка, ще наволочка, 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 ще, простінь двоспальна, наволочка, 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 простінь двоспальна, простінь півтораспальна, простінь півтораспальна на резинці, півтораспальний підодіяльник, наволочка, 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 комплект, ще наволочка, півтораспальний, це навіть односпальний, і простінь двоспальна. І ми оглянули 100% нашого мішечка. Бачите, що попадає.